Чи зміниться відсоткова ставка назад з трьох до семи, якщо я втрачу державну роботу е, при програмі ЄОселя? Так, зміниться. Моделюємо ситуацію. Ви вчитель, медик або військовий, або інші категорії населення, які мають можливість отримати е, ЄОселю під три відсотки. А ви взяли собі житло якесь і при оформленні кредиту в банку вам дадуть таку табличку. Вона буде називатися або нести суть е, щомісячні платежі протягом всього е, кредиту. Тобто на всі двадцять-десять років, які ви візьмете кредит, там будуть розбиті і розмічені е, щомісячні платежі. І приблизно там будуть такі графи. Тіло кредиту, відсоткова ставка під сім відсотків, відсоткова ставка під чотири відсотки і відсоткова ставка під три відсотки. Ви запитаєте у менеджера, яку мені платити? Він скаже під три відсотки. А чому там є ще сім? Тому що якщо ви протягом трьох місяців не підтвердите то, що ви далі працюєте на державній роботі, ви платите далі сім відсотків. А графа чотири відсотки – це компенсація, яку компенсує фонд за те, що ви працюєте на певній роботі. Тому я рекомендую врахувати ці ризики. Це відбувається, якщо ви втратили, звільнили або просто не підтвердили свою державну роботу, ви втрачаєте фондову допомогу покриття чотири відсотки і далі платите сім відсотків. Врахуйте це.